Астрологічний прогноз про зміну цілей у війни глобально і зміну цілей у війні і для людей в липні-серпні 2023 року. Почну здалека. З 2008 році Плутон зайшов в Козірог, і Російська Федерація досягла успіху в тому, щоб поставити на чолі України плюс-мінус керованому їм злочинця Януковича. А Плутон на нижчій октаві своїй означає злочинців, і в Козірог, в державний знак зодіака, він зайшов в 2008 році. Потім, коли до Плутона сильний аспект дала планета революції, Уран, у 2014-му відбулася революція в Україні. І далі Плутон продовжує знаходитися в Козірогі. І Російська Федерація на початку повномасштабного вторгнення теж ставила абсолютно ту саму ціль, яку і при Януковичі, поставити на чолі України в адміністрації Плутон Карабаса-Барабаса, злочинця, який є керований Російською Федерацією. Плутон знаходиться в Козірогі до 2024 року. У 2024-му Плутон виходить з Козірогу. Це означає, що ці наміри Російської Путінської Федерації поставити на чолі України керованому їм злочинця фізично або закони якісь прийняти, домовленості, які б контролювали Україну, примусити, заставити Україну. Тобто оці процеси в 2024-му вони будуть неактуальні, бо Плутон вийде з Козірога. Також з 2011 до 2025 року Нептун знаходиться в Рибах. Нептун означає колективне підсвідоме. І колективне підсвідоме росіян, риби, Нептун в рибах, море. Росіяни хочуть на море. Тобто хочуть в Крим, хочуть на узбережжя Азовського моря, в Маріуполь, в Бердянськ і так далі. В Одесу хотіли, типу, ну, на початку війни, в Херсон. Таким чином, після 26-го року колективне підсвідоме росіян, воно буде зайнято іншими справами, вони будуть розбиратися з собою, а не хотіти на море. Бо Нептун зайде в Овін, Овін означає думати про себе. Тепер щодо локальних процесів у липні і серпні. Ні, ще момент. На початку війни, повномасштабного вторгнення, було багато планет в Стрільці і в Рибах. Це означає, що ті наміри, які Путін мав на початку повномасштабного вторгнення, воно буде дуже сильно змінюватися, бо і риби, і стрілець, це знаки зодіака, означає зміни. Риби, наприклад, ви підходите до риби, в річці, вони будуть тікати, вони будуть змінювати свою позицію. А стрілець, ви будете підходити до коня, оленя або косулі, і вони теж не будуть стояти на місці, а вони кудись побігуть. От, ну, так можна проілюструвати, наприклад, що ті цілі, які ставили і досягне Російська Федерація, вони будуть абсолютно, як говорять в Одесі, дві большие разницы. Тепер про липень-серпень. Значить, в липні і серпні ретроградна Венера, яка почала вже відчуватись з кінця червня, а перед осінню, наприкінці літа, буде ретроградний Меркурій. Ретроградні планети, вони примушують вирішувати внутрішні питання, а не зовнішні. Тому люди, котрі хочуть дуже вирішити зовнішні питання, ну, наприклад, щоб Україна швидко перемогла, або щоб досягти в зовнішньому просторі якихось цілей, у цих людей, ну, бувають проблеми. А також люди можуть навіть захворіти, особливо взимку, коли більше ОРВІ всяких, то перед ретроградною планетою, якщо людина не робить маневр, а продовжує рухатися вперед на пролом по своїх якихось цілей, вона може захворіти, ну, в цей період. Ну, влітку це менше хворіти, але ідея та сама. Венера розвертається, люди перспективно їм робити якийсь маневр. Або люди можуть депресію відчувати, якщо вони хочуть на пролом. Так, звільнити швидко Мелітополь, звільнити швидко там Маріуполь. І люди можуть відчувати депресію від того, що маневр, планета розвертається, вони кажуть, ми не підемо вперед, ми будемо... І далі от такий малюночок я зробив, змінити умови задачі. Ретроградні планети, вони про те, щоб, тобто в липні, в серпні, щоб змінити умови задачі. Тобто ви маєте, наприклад, якусь задачу, швидко звільнити Мелітополь від загарбників. От. А треба змінити задачу. Не швидко звільнити, наприклад, Мелітополь, або там звільнити, або не військовим, там, а політичним шляхом, або ще щось. Венера в більшості пов'язана з питаннями грошей, як управитель Тельця, тобто фінансові в роботі, в зарплаті зміни можуть бути, а також зі стосунками, як управитель Терезів, зі стосунками між чоловіком і жінкою, тобто змінювати умови задачі, з дітьми стосунки, в сім'ї, а також в політиці стосунки між країнами. От, і от зараз буде саміт НАТО, там завтра, післязавтра, будуть змінюватися якісь умови задачі, тобто, а швидке досягнення мети, воно буде, ну, проблемне, це не буде так получатися. Ну, наприклад, от повернення героїв Азовсталі, це Змінення умов задачі, тобто домовились до одного, там Путін з Ердоганом, а тепер бац, ну задача зовсім інша. Ну і також, як я в минулих відео казав, великий процент в цей період кидалова, тобто домовилися, а умови задачі змінились. Тому дивіться, щоб вас не підвели, ну і не підводьте також ваших партнерів. Ретроградні планети, вони про те, щоб змінювати свій підхід до справи. Такий прогноз. Дякую за увагу. До нових зустрічей.